Життя святих безсрібників і чудотворців Косми і Дам'яна. Святі брати, родом з Риму, немов одна душа у двох тілах, цілковито посвятили себе на службу Господу Богу. Обидва жили задля добра ближніх. Косма і Дам'ян були лікарями, вони допомагали всім і всюди, а у винагороду за свій труд бажали лишень одного, щоб хворий увірував у Христа Спасителя. Бог наділив їх даром покладання рук зцілювати хворих. При цьому брати навчали, що це Божа благодать повертає хворому здоров'я, а вони є лишень посередниками цієї благодаті. Віддячити зцілений повинен був глибокою вірою і сповненням Божих заповідей. І так вони ходили від міста до міста, не минали і сіл, а ще не брали грошей, то стали їх усі називати безсрібниками. Однак погани, а насамперед заздрісні лікарі, звинуватили їх перед імператором Карином в тому, що вони є християнами і чарівниками. Імператор велів поставити їх перед своїм судом. На суді брати сказали, що жодні чари їм невідомі, вони лиш мають глибоку віру в Христа Спасителя і Його іменем несуть поміч своїм братам, а що силу лікувати хворих отримали в дар, то й задарма лікують, надіючись, що їх заплатою буде сам Бог. А жертви поганським богам не приносили, бо є лишень один Бог, могутній і сильний, Бог християнський, Творець неба і землі, якому поклоняється всяке творіння, і честь воздадуть в усіх кінцях світу. Святі не злякалися жодних погроз, а Бог возвеличив їх своєю силою перед судом, бо Карин раптом дуже тяжко занедужав і, пізнавши в тому Божу руку, голосно заволав: «Великий Бог християнський!» І хвороба за молитвами святих безсрібників враз покинула його. Імператор, за волею всього народу, відпустив їх на волю з почестю, а святі брати пішли собі далі, чинячи добро і навертаючи до Бога. Та заздрість людська темна, як ніч, і на все готова. Один лікар, у якого вони навчалися, позаздрив їм, що їх усі величають, називають своїми добродіями, і, вдаючи щиру приязнь, запросив їх піти разом у гори збирати цілюще зілля. Святі Косма і Дам'ян послухали свого вчителя, та зрадливий зависник убив їх посеред лісу, а тіла сховав у гущавині. Сталося це близько 286 року. Почитання святих безсрібників поширили у цілій церкві. Папа Фелікс III на честь святих безсрібників Косми і Дам'яна побудував у Римі 526-530 роки величну церкву, де спочили їх мощі. Частину тих мощей було перенесено до Франції, де вони прославилися багатьма чудами. На Сьомому Вселенському соборі в Нікеї 787 року були виголошені всі чуда, якими Господь прославив святих мучеників. Святі безсрібники і чудотворці, посітіть наші немочі, даром прийняли ви, даром дайте нам. Амінь.